Всім доброго дня! Урок української мови в 5 класі. Тема уроку – це урок розвитку мовлення, загальне уявлення про мовлення як діяльність. Види мовленнєвої діяльності – це аудіювання, читання, говоріння, письмо і їхні особливості. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про різницю між мовою та мовленням, поглибимо знання про форми і види мовленнєвої діяльності, виконаємо навчальне аудіювання і з'ясуємо правила соціальної поведінки, толерантного ставлення до людей з обмеженими можливостями, реалізуємо свій творчий потенціал. Отже, мова – це засіб спілкування. За допомогою мови ми формуємо інформацію, якою обмінюємося між собою. Мова – це слова, які потім ми складаємо у словосполучення, словосполучення вкладаємо в речення, а речення формують весь текст. Мовлення – це сам процес спілкування, тобто діяльність розмови між мною і вами, або вами і батьками, або вами і однолітками. Мовлення буває усне і писемне. Усне – це коли ми усно передаємо інформацію, писемне – коли ми це записуємо. Також мовлення буває монологічне і діалогічне. Моно від слова один, моно. Тобто я зараз проводжу монолог, тому що говорю фактично я одна. Діалогічне мовлення – це коли розмовляють одна або кілька осіб. Отже, які види мовлення ми віднесемо до усних, а які до письмових? Види мовленнєвої діяльності поділяються на перший тип – це сприйняття чужого мовлення. Тобто, коли ми чуємо або сприймаємо чужу інформацію. Друга – це творення власного мовлення, тобто те, що ми складаємо в інформацію і передаємо іншим. Отже, сприйняття чужого мовлення в свою чергу поділяється на аудіювання і читання. І те, і те ми сприймаємо, коли чуємо якийсь текст, якусь розмову. Творення власного мовлення поділяється на говоріння і письмо, але це ми формуємо те, про що ми говоримо, або те, що ми записуємо. Запам'ятайте. Далі. У нас є невеличкий мовознавчий словничок. Вам необхідно буде записати дані визначення. Перше. Що таке аудіювання? Аудіювання – це процес одночасного слухання та розуміння тексту. Діалог – розмова двох або кількох осіб. Монолог – висловлення однієї особи. Запишіть.
Наступний наш вид роботи – це навчальне аудіювання тексту «Пригода». Прослухайте текст, а потім виконайте запропоновані тестові завдання. Слухаємо текст. Майже ціле літо я допомагав дядькові Хомі пасти телят на Журавлиному острові. Одного разу дядько сказав: «Ну, Василько, завтра доведеться самому попасти телят. Я поїду в лікарню, зуби замучили». А чи правда, питаю, буцімто на острові вовки водяться? Та дядько вже спав. Не знаю, коли заснув я, але розбудив мене дядько Хома і наказав виганяти телят, а сам плигнув у човен. «Повернуся завтра вранці», – гукнув він. У курені він залишив купку яблук. Я погнав телят до Чорного болота пастися. Увечері, коли загняв телят, помітив, що серед них немає білохвостої горгонки. Що ж тепер робити, думаю, адже вона заблукала, ще десь вовки зустрінуться. Довелося йти шукати. Сонце швидко зайшло, все навкруги перемінилося, кущі, зелені вдень тепер стояли чорними і зловісними. Довгенько блукав я, але горгонки так і не знайшов. Вирішивши розпочати пошуки зранку, я наблизився до куреня, хотів залізти всередину. Але не встиг туди й зазирнути, як на мене з пітьми блимнули чиїсь зелені очі. «Вовк!» – промайнуло в голові. Від страху я мало не впав. Потім, повільно задкуючи, підійшов до товстого осокора і, як білка, метнувся по стовбуру вгору. Я знав, що вовки по деревах не лазять. Сиджу, місяць повільно плив між хмарами, а я сидів, мов сич, до всього прислухаючись і не зводячи очей з куреня. Незабаром я дуже захотів спати, голова схилилася, як у підбитого горобчика. Обнявши руками товстий стовбур, я відразу ж заснув і так спав до ранку. Як тільки сонце визирнуло із-за кручі, я прокинувся. Цікаво, невже клятий вовк досі лежить у курені? Пошепки говорю сам до себе. Вломивши товсту ломаку, я кинув її на курінь. Бачу, він весь здригнувся і всередині щось зашелестіло. Я зачаїв подих і насторожився. Але яке ж було здивування! Я навіть очам своїм не повірив, коли побачив лису морду з коротенькими ріжками. З куреня вийшла, обтрушуючись і потягуючись, білохвоста горгонка. Миттю скочив я з осокора, ляснув її батіжком з пересердя і заліз у курінь. З'їм хоч яблук, думаю, адже ж не вечеряв. Та, на жаль, я тільки облизнувся. У курені не було жодного яблучка. За мене повечеряла білохвоста горгонка.
Далі ми з вами виконуємо тест. Нагадую, що якщо ви забули зміст тексту, ви завжди можете повернутися і прослухати його ще раз. Перше питання. Пригода відбулася на якому острові? А. Журавлиному, Б. Жаб'ячому, В. Жорновому. Вибираєте і записуєте одну букву. А, Б чи В. Друге. Від кого ми дізналися про події на острові? А. Від дядька, Б. Від дідуся, В. Від хлопчика. Третє. Як звали пастушка? А. Ванько, Б. Валько, В. Васько. Четверте. Він допомагав А. Дядькові Харитону, Б. Дядькові Хомі, В. Дядькові Федору. П'яте. Вони пасли А. Телят, Б. Козенят, В. Овечок. Шосте. Худобу пасли на А. Чортовому болоті, В. Чорному болоті, В. На чалому болоті. Сьоме. Пастушок, коли ввечері заганяв худобу, помітив, що загубилася. А. Гартунька, Б. Гапочка, В. Горгонка. Восьме. В пошуках заглянув до А. Куреня, Б. Хліву, В. Намету. Дев'яте. Побачивши вовчі очі, пастушок метнувся вгору по стовбуру. А. Берези, Б. Дубу, В. Осокору. Десяте. Він це зробив, бо А. Вовки не лазять по деревах. Б. Бо там можна виламати палицю для оборони. В. Бо звідти можна подати сигнал про небезпеку. 11. На ранок він побачив, як із схованки вийшла А. Білохвоста, Б. Чорнохвоста, В. Рудохвоста. 12. До якого типу мовлення належить дане висловлювання? Це роздум, про щось розмірковується, Б. Опис, щось описується, чи В. Розповідь, про щось розповідається. На цьому все. Дякую за увагу!